Українська казочка "Скільки в небі зірок". Жив собі дуже багатий чоловік. Він часто хвалився, що краще від нього ніхто не живе, бо він ніяких клопотів не має. Дізнався про це цар і дуже розгнівався. Як таке може бути, що цар має клопоти, а хтось їх не має? Написав цар чоловікові листа, загадавши дві загадки, щоб полічив на небі всі зірки. І щоб написав цареві, де середина світу. Дав термін чотири дні, а якщо цього не зробить, то він забере собі все його багатство. Прочитавши листа, багатий чоловік дуже зажурився. Довідався про це один циган і запропонував чоловікові піти замість нього до царя, якщо той дасть йому корову. Я тобі дам і три корови, якщо мене виручиш, відказує багатий. Тоді циган помився, поголився, переодягнувся, сів на коня і поїхав до царя. От я і приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші загадки, каже циган цареві. Тоді цар питає: ну чи порахував ти, скільки на небі зірок? Порахував, відповідає циган. Ну то ж скільки на небі зірок, питає цар. Саме стільки, скільки на цьому коневі волосин, відповідає циган. Якщо не вірите, славний царю, то самі полічіть. Бачить цар, що загадка відгадана, і не знає, що на це сказати. Питає другу загадку: а де середина світу? Циган покрутився і на одному місці вдарив палицею об землю і каже: якраз тут і є середина світу, якщо не вірите, славний царю, то переміряйте. Не знав цар, що на це циганові відповісти, і відпустив його додому. Приходить циган до чоловіка і розповідає, як було. Віддячив той циганові. Дав три корови та ще й триста золотих грішми. Оце тобі, цигане, за те, що ти врятував мене від лиха, сказав на прощання. І з того часу на небі зірок раховано, не перераховано. А де середина світу, досі ніхто не знає. Кінець. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Хто написав листа багатому чоловікові? Які дві загадки загадав цар?
Хто допоміг багатому чоловікові? Скільки в небі зірок? Дякую за увагу. До побачення, малята!